Думаю, всі без винятку хочуть мати класне, гарне, здорове тіло, яке радує вас як зовнішньо, так і своїм внутрішнім станом. Але в сферах взагалі дотичних до здоров'я і краси є дуже багато інформації, дуже багато міфів, дуже багато складного, що ми часто губимося і буває, що пропускаємо якісь дуже важливі пункти, які насправді варто було б впровадити в своє життя першими, щоб мати класний і візуальний внутрішній результат. Давайте поговоримо сьогодні саме про такі пункти, що потрібно впровадити в своє життя якомога раніше, щоб потім не пожалкувати, щоб через скільки-то років, або вже і зараз, ви не страждали від болю в тілі, від того, що вам не подобається своє відображення, від того, що ваше тіло не дає вам стільки свободи дій, скільки вам хотілося б. Усім привіт, з ким ми не знайомі, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про здоров'я та естетику тіла. Сьогодні обговоримо таких 4 важливих пунктики, про які ви можете почути вперше, можливо, ви вже чули про них від мене, але це буде вам зайвим нагадуванням замислитися і не просто замислитися, а почати діяти від сьогодні. Бо невеличкий маленький крок сьогодні допоможе вам через багато років почувати себе класно. Швидке переміщення. Сьогодні мені теж хочеться просто трошечки поболтати так в легшому форматі, тому будемо збиратися, виходити в парк і говорити про те, що ж вам потрібно зробити якомога раніше зі своїм тілом, щоб з ним все було класно. І перший пунктик – це дихання. Тема, яка просто є абсолютно базовою і вирішує стільки проблем можливих у тілі, що навіть не знаю, як їх тут швидко всі перерахувати, але спробуємо. Якщо ви ніколи до сьогодні не замислювались про те, що можете дихати якось не так, то дуже раджу це робити з кількох причин. Бо, по-перше, давайте підемо спершу про зовнішнє, що може вас турбувати в плані фігури, а потім про внутрішнє. По зовнішньому. Перше, це у нас набряки. Якщо ви шукаєте якийсь комплекс від набряків, робите ці лімфодренажні стрибки, різні процедури ендосфери і так далі, то якщо ви все це робите, не звернувши увагу в те, наскільки класно у вас постійно розкривається діафрагма на кожен дихальний цикл, це не те, щоб дуже має сенс. Умовно, діафрагма грудочеревна, яка головний дихальний м'яз, такий головний лімфонасос, помпа, яка, якщо нормально працює, в повній доступній амплітуді, працює вона у всіх так чи інакше, інакше б ми не могли дихати взагалі, жити. Але питання об'єму. Якщо у нас не дуже оптимальна постава, якщо ми постійно застресовані, звикаємо дихати плечима, якщо просто ви в дитинстві почули, що жінки дихають грудьми, і тепер ви дихаєте грудьми. Багато може причин того, що у вас дихальний паттерн видозмінився, і ви на постійній основі, тут знову дихальні паттерни, якісь інші, вони непогані, питання того, на постійній основі, як ви дихаєте.
Якщо у вас на постійній основі ребра не дорозкриваються, ви дихаєте животом або грудьми, то це може дати нам погіршення лімфотоку і, відповідно, набрячності взагалі по всьому тілу, бо це такий, умовно, головний пункт, такий проштовхувальний. Не тільки це, звичайно, буде впливати ще багато пунктиків. У мене є окреме відео про набряки, можете подивитися їх, але дихання – це одне з ключових, тому коли ми хочемо попрацювати з набряками, з тим, щоб скинути там умовні пару кілограмів, то класно в будь-якому випадку почати з дихання. Далі, зовнішнє дихання – це, звичайно, ключ до плоского живота, і коли ви чуєте фрази типу «надихала собі плоский живіт», це мається на увазі навіть не те, що там якісь дихальні вправи конкретно будуть заміняти вам там вправи на прес чи щось таке, а питання в тому, якщо у нас знову коректна робота діафрагми, і тут ми говоримо навіть не тільки про грудочеревної, про її нормальну синхронізацію з тазовим дном, з діафрагмою, це буде впливати на роботу всіх м'язів кору і на нормальний відгук, власне, м'язів кору у житті. Тобто, якщо ми класно дихаємо, звичайно, коли ви цим займаєтесь, класно і окремо приділити увагу тазовому дну. Я завжди даю і в комплексі, наприклад, ми одне тренування присвячуємо диханню, плюс тазовій діафрагмі, плюс включенню живота, і далі ці навички покращимо. Тоді, коли ви в житті там піднімаєте щось важке, чи там кудись біжите, пересуваєте диван, штовхаєте двері і так далі, у вас просто нормально <laughs> спрацьовують м'язи, і тоді ви своїми побутовими рухами не створюєте неправильне перерозподілення тиску, яке може впливати якраз таки на оцей випираючий живіт. Окрім того, що це може бути теж набряк, що теж вирішується диханням, ще й сюди. І взагалі, якщо у нас некоректно працюють не тільки в побуті, а і на тренуваннях м'язи живота тазового дна, то одна з причин може бути у дихальному паттерні, і тоді, щоб включити умовно наш живіт в нормальну роботу, нам потрібно обов'язково до дихання теж придивитись. Тобто ми працюємо і локально животом, вчимо ці м'язи включатись в роботу. От керування, ви можете часто чути від мене це слово, бо це основа. Нам не стільки потрібні тренування, скільки в першу чергу навчитися керувати своїм тілом. Це туди ж. І в дихання. Щоб весь цей циліндрик нашого корпусу працював класно, і ми бачили і зовнішньо це в вигляді плоского живота. Цей мультитаскер пережив, фокусуємося, пережив прання <laughs> в кармані куртки, і тому він так виглядає, але він пережив, просто що тепер отак от ми робимо. Далі, ще по зовнішньому. Наш дихальний паттерн може впливати, наприклад, на появу холки, як одна з причин, які на цю комплексну проблему впливають. Бо якщо у нас неоптимальне дихання, ми дихаємо постійно в плечі, це буде цю зону перенапружувати, і ми можемо Отримати видозмінену поставу і внаслідок цього отримати такий чудовий горб на шиї, який, думаю, ніхто собі не хоче. Далі про внутрішнє. Якщо ми нормально почнемо дихати, ми можемо як мінімум трошечки заспокоїтись на базовому рівні. Звичайно, що теж це дуже багатокомплексна проблема, але і від зворотного ми можемо йти. Якщо ми дуже застресовані, ми будемо швидше і менш оптимально дихати в моменті, але якщо ми на постійній основі почнемо заповільнювати, знову працювати з рухливістю ребер, давати діафрагмі класно розкриватись, ми можемо гармонізувати баланс симпатики-парасимпатики і так трошечки себе заспокоювати, заторможувати в класному сенсі. Не дарма дуже багато таких антитривожних практик пов'язані з диханням завжди, от з цією регуляцією знову не панацея, але дуже класний базовий такий типу біохакерський лайфхак. Через вплив на поставу, на шию ми, окрім холки, можемо ще й отримати через неоптимальний дихальний паттерн болі в трапеціях, головні, болі в шиї загально, да, цього регіону, що теж, думаю, мало кому хочеться, тому що і через це класно продивитись дихання, бо знову чим більше років минає нашої бездії, тим цей паттерн такий заглибленіший в наш побут, тим складніше нам може бути його переробити, перенавчити своє тіло. Ніколи не пізно, що дуже важливо, в будь-якому віці ми можемо з цим працювати. Просто чим раніше ви про це подумаєте і почнете, тим буде легше, як з усім. Загально через те, що через діафрагму ще й проходять важливі отвори, нормальна її працездатність може ще впливати на якість нашого травлення, взагалі роботи травної системи, навіть на тиск. Тому дуже важливо цій класній частинці тіла, як грудочеревна діафрагма, приділяти увагу. Ви маєте перевірити себе, якщо є якісь певні питання, навчитися один раз класному паттерну і час від часу перевіряти його, займатися укріпленням діафрагми, комплексній роботі з м'язами кору, і тоді і взагалі з усіма м'язами всього тіла бажано по рухливості, тому що на рухливість ребер буде впливати ще й там сильно ланцюг руки і так далі. І все буде у вас все супер. Ідемо вдягатися, обговорювати наступну тему. Наступна важлива тема, якою вам класно би зайнятися якомога раніше, і теж таки неочевидно, на що багато людей забувають, це робота лопаточок. Якщо ваш плечовий пояс або, ну от конкретно лопатки, давайте, приклеєні до тіла, ви взагалі не розумієте, як ними рухати, або вони нестабільні. Взагалі лопаточки мають бути стабільними, але теж в розумному стабільні це не значить завжди приклеєні, ми маємо вміти ними рухати і рухати ними якомога частіше.
Від лопаток можете одразу, давайте себе перевірити, чи зможете ви взагалі зробити рухи, типу, наприклад, зведення, розведення, розведення таке, що ви заховуєте нижній край лопаток в край, тобто ви їх не залишаєте отакими, а розводите. Яким чином ви можете взагалі своїми лопатками порухати, їх повідчувати, можете попрокручувати плечі, відчути, як змінюється положення лопатки від цього. І взагалі класна порада буде тут почати звертати увагу на свої лопатки якомога частіше, коли ви щось робите в побуті, просто брати увагу в цю зону і, наприклад, коли ви щось там перетягуєте, готуєте, прибираєте і так далі, розуміти, що ваші руки починаються не від плеча, а саме від лопатки. У нас тут вже трошечки похолодало, навіть у нас тут, тому одягаємо щось тепліше, в майці вже не вийду. Сильно вдягатись в мене немає бажання, тому буде просто толстовочка з Бандіто. О, тут написано Бандіто таким же шрифтом, як у мене на руці. Це мерч 21 Pilots. Чого ми маємо звертати увагу на лопатки? Бо від лопаток знову-таки буде залежати, чи не буде у нас боліти шия, чи не будуть у нас сутулі плечі, чи не буде у нас холки, взагалі сутулості, видозміненої постави, банально болей саме в цьому регіоні, в районі лопаток. Чи будуть наші тренування на руки і на спину ефективними? Бо знову, наприклад, перший пункт, ви хочете класно дихати. Один із таких підпунктиків, секретиків, щоб класно дихати, нам класно б нормально працювати з розгиначами руки, ну, з там найбільш відомим з трицепсом, да? Щоб наші тренування на цю зону приносили класні результати, нам би класно розуміти, як ми задіємо плечовий пояс взагалі в роботу. А якщо у нас лопатки сліпа зона, що є дуже у багатьох, коли ви, от, як на початку показувала, наприклад, не можете ці лопатки заправити, ви не розумієте, де вони, вони у вас стирчать, можливо, чи несиметрично рухаються, то ми не можемо вправу якісно виконувати. І в житті, відповідно, в побуті щось там піднімати, переносити і так далі, да? Некоректно залучається в роботу цей пояс. І на тренуваннях. Якщо ми качаємо спину, і при цьому, наприклад, ми в залі класно качаємо спину, але все наше качання спини – це зведення, розведення лопаток, і на всіх вправах ми робимо зведення, розведення. Це теж не окей. Ми не функціонально включаємо спину. У нас мають бути м'язи, які дозволяють лопаткам прилягати, і в плані вони є у нас точно, мають бути включеними в роботу, да, функціональними. А для цього нам треба, щоб лопатки не були сліпою зоною. Тому, якщо ми хочемо здоровий плечовий пояс, всю цю верхівочку, класну поставу, не мати там болей, не мати візуально проблем знову у вигляді стирчащих лопаток, сутулих плечей, висунутої шиї, холки, то займіться тим, щоб свої лопатки зробити не сліпою зоною, <laughs> щоб ви вміли знову-таки ними керувати. Чарівне слово керування. Ідемо взуватися.
Третій пункт, який варто зробити для свого тіла якомога раніше, це передивитись своє взуття і свою ходу, і взагалі своє ставлення до стоп. Бо, знову-таки, стопи частково теж можуть бути сліпою зоною, не в такому значенні, як лопатки. Лопатки там проблема, що ми їх реально не бачимо. Дуже часто нам залишається тільки пропріоцепція, а вона не дуже класно розвинена у багатьох. Стопи все-таки у нас приймають багато на себе, да, особливо якщо у вас не сидяча робота і ви багато часу проводите на ногах, але в будь-якому випадку для всіх. Стопи грають важливу роль, їх мозок розуміє, як використовувати, але часто сліпими залишаються, наприклад, пальчики. Якщо ви зараз спробуєте от поставити свою стопу, я вже взулась, тому не буду показувати, і порухати окремо великими пальцями, наприклад, окремо чотирма, або їх попіднімати по одному, поопускати по одному вгору, і у вас це не вийде, привід подумати. Далі хода. Якщо ви ніколи не замислювались про те, як ви ходите, який у вас паттерн кроку, то теж дуже класно про це хоч раз в житті подумати. І, відповідно, чим раніше ви про це подумаєте, тим краще, тому що на моїй практиці з паттерном ходи працювати трошки складніше, ніж з диханням, може знадобитись більше часу, тому що там є багато складових. Ваша хода може ставати неоптимальною через, знову-таки, рухливість пальців відсутню, через взуття, яке постійно вам ці пальці зліплює, якби, ну, умовно в один, і ви не вмієте ними окремо керувати. Через проблеми з гомілкостопним суглобом, коли він, знову-таки, або захиткий, або недостатньо рухливий, що частіше трапляється. Через проблеми з кульшовим суглобом, нестачею в ньому розгинання туди ж. Через нестабільні коліна, але нестабільні коліна зазвичай виходять якраз з <laughs> гомілкостопного кульшового і з того, що у нас хода не оптимальна. Наприклад, якщо у вас не рухається грудна клітка під час ходи, то це теж буде впливати на збільшення напруження в колінах. Тому обов'язково <laughs> зверніть увагу на паттерн кроку. У мене є відео теоретичне зі сторони стоп. Туди ж, наприклад, якщо ви ходите з ногами розгорнутими, типу отак, да, або навпаки, косолапенька отак. Якщо у вас не таке широке взуття, а яке вас сковує, шкарпетки туди ж, які сковують ваші пальчики в такий, типу, трикутник нефункціональний, ви не зможете класно ходити. Якщо у вас взуття дуже жорстке, і у вас не згинається підошва, туди ж. Тобто тут, якщо у вас, наприклад, одяг дуже вузький, у вас постійно такі дуже вузькі спідниці довгі, в яких ви не можете зробити великий крок Сюди ж, якщо у вас хода з дуже малесенькими кроками, або, можливо, ви колись, не знаю, вчились <laughs> жіночно ходити і спеціально почали ходити такими малесенькими легкими кроками. Це теж не дуже класно для паттерну ходи. Якщо у вас руки постійно в карманах, туди ж. <laughs> Тобто дуже багато факторів, чому хода може бути неоптимальною. І тому тут важливо працювати і, ну, власне, самою ходою звикати не тримати руки в карманах, цими руками рухати, придивитись до свого взуття, до одягу і від тренувань регулярно займатися кульшовим суглобом, гомілкостопним, пальцями, загальною стопою, всім заднім ланцюгом, сідницями, <laughs> тому що вони мають брати активну участь у кроці. І тут з двох сторін може бути слабкі сідниці, а можливо, у вас великі пальці не розгинаються нормально, і через це немає виштовхування, і через це страждає <laughs> паттерн кроку, в плані в ньому не включається сідниця. Тобто дуже багато чого може бути. Головна ідея, знову таки, переглядаємо побут, одяг, звички, включаємо взагалі увагу в цю зону. Можливо, ви ніколи не думали, <laughs> знову, що щось не так. І правда, тут різко вам кажуть, що треба навчитись правильно дихати і навчитись правильно ходити, але, знову таки, чим раніше, тим краще. Просто для експерименту спробуйте попрацювати з цим, навчитися тілом керувати, і тоді порівняєте, відчуйте, <laughs> як вам, ну, типу, краще, легше живеться. Тепер побачите зовнішні результати, бо по ході, наприклад, зовнішні результати будуть далі відображатись на стегнах, і коли всі хочуть підтягнути ноги, щоб у нас не висіла там внутрішня поверхня стегна і так далі, целюліт, оця вся історія, вушки на ногах, на боках, типу, ніг. І при цьому займаються просто локально вправами, щоб або аля жир, да, спалити саме в цьому регіоні, або намагаються закачати якось саме внутрішню поверхню стегна і так далі, там тренажерами ще і тощо. Це може знову або давати мінімальний ефект, який потім легко дає відкат, або взагалі не давати ефекту. І ви можете руками займатися в залі, не розуміти, що не так, а не так, такий <laughs> вузький погляд на проблему. І від кроку банально може залежати те, наскільки підтягнутими будуть ноги. Тому ходою важливо зайнятися знову від зовнішнього для підтягнутості всього насправді. Бо від ходи може постава змінюватися. Від того, що у вас постава змінена, у вас може живіт стирчати і холка бути. І оце все, воно все пов'язане. Зовнішньо і внутрішньо. Знову там навантаження на суглоби, особливо, якщо ви вже маєте саме з ходою проблему. Типу ви гуляли довго, не, там приходите, і у вас болить спина після прогулянок, або болить коліна, болять саме ікри, наприклад, не знаю. Тобто щось <laughs> не окей з вами після довгих прогулянок. Очевидно, що так не має бути. Людське тіло має бути витривалим <laughs> до ходи, як мінімум до ходи, да?
Тому варто над цим подумати. Якщо ви хочете через там 20, 30, 40, 50 років бути ще досі активною, гуляти там з дітьми, з онуками, їздити по світу <laughs> і так далі, дуже класно зайнятися своєю ходою якомога раніше. Тому подумайте про цей пункт. І останній пункт на сьогодні, який я винесу тут до пунктів, які чим раніше ви в своє життя впровадите, тим буде краще, це навичка якісно розслаблятись, взагалі відчувати своє тіло. Давайте все все одно йде від цього. Часто є така проблема, <laughs> такий механізм, що у нас будь-які компенсації, теж неоптимальна постава, там, де, наприклад, поперек за щось допрацьовує і так далі, вони непомітні і ви не відчуваєте в них напруження, бо це так розумно і створено. Будь-які ці механізми створені для вашого захисту, для пристосування до вашого способу життя, звичних поз і так далі. Тому ви можете не відчувати постійне напруження, якщо ви в телефон втикаєте от так, ваша шия там вже в афігі, але ви можете цього не відчувати. І тут класно би першим етапом навчитись от відслідковувати реакцію в своєму тілі, і ви можете зрозуміти багато чого нового про себе, що вашій шиї насправді дискомфортно в більшості положень, які ви даєте в житті, що вашим стопам дискомфортно в взутті, які ви носите. Це не найприємніше відкриття про себе, так? Але це такий перший пунктик взагалі шляху до класного розслаблення в ідеалі. Основна ідея взагалі класної постави, основна ідея, класного функціонального тіла у тому, що ми не маємо створювати зайвого напруження. Типу, всі лінії тіла мають працювати злагоджено, бути еластичними м'язи і нічого не має ні за що допрацьовувати. І коли ми навчимось відчувати, що в тілі не так, потім звертати в це увагу, перепрацьовувати знову свої рухові життєві паттерни, свої звички, банально звичні пози і так далі, і працювати на килимку, на руханках і на регулярних тренуваннях, функціональних, від них ми ніяк не можемо позбутися, над покращенням якості тіла, то ми поступово від цього напруження будемо позбавлятись і приходити до класного розслаблення і такого ресурсного стану тіла. Знову просто сходити на масаж, наприклад, може не буде таким дієвим, як зробити коротеньке тренування, таке повільне, свідоме, важливо, да? Це не про там хід, наприклад, хоча нічого немає проти. І проти масажів нічого немає проти. Просто от такий усвідомлений рух, давайте так, може працювати на розслаблення краще, тому що це внутрішня дія, як мінімум. Не з нами хтось щось зробив, щоб ми розслабились, це дає тимчасовий ефект. А ми працюємо від нервової системи.
Зсередини, да? Завжди, якщо ми чогось хочемо зі своїм тілом, так чи інакше, нам потрібні активні дії. Не щоб хтось щось з нами зробив, не перекладати відповідальність, а робити самим. І от класне, якісне відновлення, відпочинок, розслабленість тіла якраз дає ту ресурсність, до якої ми можемо робити будь-які свої побутові дії легко і не страждати потім від болю в спині, ходити в походи, ходити в подорожі, бігати, стрибати, все, що вам хочеться вашим тілом робити, або просто на роботі не так втомлюватись і мати ясний мозок для того, щоб вирішувати класні задачі. Це все нам може дати ресурсний стан тіла, який ми не можемо набрати, поки тіло постійно зжате, готове там до бігства <laughs> якогось, да, постійно щось за щось перепрацьовує, натягнуте і так далі. Тому оце розслаблення, воно часто набагато, ну, якби глибше, ніж просто от укорочені грудні м'язи розтягнемо, спину закачаємо, так? Тому що це все комплекс, це все переплетіння, і тому дуже важливо от саме ця навичка керування, розвивати пропріоцепцію, розуміння взагалі свого тіла в просторі, щоб у нас не було сліпих зон і все було класно. Це все, що я хотіла вам сказати сьогодні. Якщо вам цікаво позайматися цим навичкою керувати своїм тілом, то я як тренерка якраз навчаю такого, і перед тим, як перейти до складніших силових тренувань, які теж без винятку всім потрібні, і чим ми старші, тим вони нам більш потрібні, всіх навчаю базі керування своїм тілом. Наприклад, ми конкретно заняття проводимо на вміння дихати, керувати животом, конкретно заняття на вміння керувати лопатками, конкретно на стопи. І поступово це все покращуємо. Якщо ви ніколи таким не займались, вам цікавий цей підхід, і ви хотіли би подружитися зі своїм тілом краще, почати краще з ним комунікувати, да, на щоденній основі, щоб воно вас радувало і зовнішньо, і внутрішньо, то запрошую в опис під цим відео, можете побачити усі деталі і, можливо, ми з вами зустрінемось на килимку. Поділіться, будь ласка, чи було для вас щось нове, щось корисне, можливо, якийсь інсайт з цього відео ви знайшли, або навпаки, ви нещодавно замислились про це, або давно і займаєтесь цими пунктами і радієте результатам. Поділіться, думаю, всім буде корисно надихнутися, теж займатися своїм тілом. Буду рада бачити ваші коментарі і для підтримки, і для натхнення. Всім гарного ранку, дня або вечора і до зустрічі!